Барвисті вишиванки, народні танці, українські музики і багато інших яскравих виступів. Цими вихідними на сцені «Просто неба» піднімали настрій мешканцям Михайлівки-Рубежівки артисти місцевих колективів та гості з Ворзеля і Ірпеня.
Дуже приємно, що в нас в нашому селі є такі чудові колективи, молодці. Наші люди стараються, щоб людям було і цікаво, і весело.
У нас працює команда професіоналів. Працюємо на славу України.
У селі відзначали День вишиванки та День матері. Поєднали ці два свята воєдино, бо, кажуть, найперші вишиті сорочки вийшли саме з маминих рук. Не було би матері, то не було би й вишиванки.
Кожна мама е, вважає для своєї дитини, мріє своїми руками, наприклад, вишити цю вишиванку, щоб вона її одягнула і ходила, і мала гордість за свою дитину, що вона сама це зробила.
На святі було чим зайнятися і дітворі. Для них організували незвичний майстер-клас. Вчили робити листівку-вишиванку. Дівчатка залюбки одягали ось такий голубенький паперовий піджачок на таку ж паперову народну сорочку. Приклеїли гудзики і готово. На відвороті піджака можна написати привітання, побажання і комусь подарувати.
Для тата буде. Бо тато мені дуже багато чого робить. Я теж йому захотіла щось зробити приятне.
Такі оригінальні листівочки придумала керівниця дитячої студії художньої творчості Людмила Григорівна.
Я для своїх дітей придумую все, що завгодно. Щоб вони були щасливе дитинство, а не ця війна, тому що діти дуже в нас такі засмучені. Але ж ми хочемо в їхнє життя вносити свято.
А ще на святі можна було познайомитися з етнічним одягом, якому більше ста років. Це вбрання зберігається у музеї Михайлівсько-Рубежівського ліцею. Народні костюми потрапили в село з різних регіонів України. Серед них і однострої, які носили колись на Київщині.
Це сарафан з Забуччя, а к цьому сарафану ще йшов, йшов жупан. Оце жупан к сарафану. Вот так колись вдягались на Київщині.
Щоразу, коли мешканці збираються на подібні заходи, вшановують односельців, які загинули, захищаючи Україну від російських загарбників. Світлана – мама одного з таких героїв. На війні минулого року загинув її син Максим. Жінка каже, кожна нагода вийти і побути разом із людьми її оживляє, додає сил. Тому рада, що організовують такі свята.
Трохи відвліктись.
Від свого горя якось трошки наче дихнуть свіжого повітря.
У нас двадцять сімей, які вже втратили своїх синів, чоловіків на цій клятій війні. Ці мами не мають залишатися наодинці. Ми маємо кожного дня пам'ятати про те, що вони втратили, і маємо низенько вклонятися, принаймні хоч це.
На завершення заходу місцевий священник отець Володимир окропив усіх присутніх священною водою на многії літа. А гості з Ірпеня, ансамбль народних інструментів «Українські музики» побажали, щоб загинули наші вороги на вічні віки.
Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей!